З першого серпня у Тернополі на п'ятдесят відсотків зросла вартість проїзду у громадському транспорті. Тепер при оплаті картою тернополянина вартість збільшилась з восьми до дванадцяти гривень, а при оплаті банківською картою зросла від десяти до п'ятнадцяти гривень. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до збільшення вартості проїзду.
Негативно. По-перше, е, маршрутки не поміняли, лишилося то саме. Ну, для чого збільшувати, якщо ви нічого для цього не робите? По-перше, зробити нормальний розклад, щоб людина прийшла і орієнтовно знала, в котрій годині буде відправлятися ця маршрутка. А ні, десять-п'ятнадцять хвилин і вгадують, він поїхав чи не поїхав. По-друге, бажано оновити ці маршрутки, бо <laughs> коли зимою можна руку цілу пропхати в вікно, це, знаєте, не, не окей.
Ну, ми самі студенти, стипендія маленька, а то ще транспорт п'ятнадцять гривень.
То.
Ну.
Це не радує абсолютно, тому що доходи людей зараз і так е, не є надто високі. Ну, але якщо це дійсно потребує е, ну, рентабельність перевезень, то, звичайно, що від того нікуди не дінемося, але тоді треба попрацювати над тим, щоб була і якість перевезень більш чіткою і якісною. Чітко дотримувалися графіку, бо деколи буває таке, що в вечірній час е, з'їжджають набагато швидше з маршруту маршрутки, ніж потрібно. Тому якщо підвищувати вартість проїзду, то варто підвищити і якість перевезень.
Ну, війну ясно, що недоцільно таке робити, ну, але бачите, вони не можуть інакше, тому що підвищення цін тягне за собою підвищення е, на бензин тягне за собою підвищення цін на проїзд. Ну і одне тягне за іншим, і так інакше, напевно, вони не можуть робити.
Я їжджу безкоштовно, але так як для інших громадян я рахую, що підняття тарифів е, зовсім, як то кажуть, незмістовне і необосноване. Тому що не так давно було підняття тарифів на проїзд. Виросли ціни інакше. Від чого відштовхується за підняття тарифів? Від чого саме? Тобто причини не бачу. Для мене це ролі не грає, але, наприклад, чоловік їздить так, знайомі їздять і так далі. Всі люди в Тернополі їздять. Тобто, ну, не знаю, я думаю, що зараз змісту немає в піднятті. Люди знов, напевно, будуть бастувати, жалітися і так далі.
Я був в Києві, метро вартує вісім гривень. Я вважаю, що якщо порівнювати е, заробітні плати середні в Києві і в Тернополі, то ціна вартості проїзду не відповідає нормі в Тернополі. Для, для Тернополя, я вважаю, загалом е, для пенсіонерів, студентів безкоштовний, як і було, в принципі. І е, сім-вісім гривень також для всього загального громадського транспорту було б достатньо.
Востаннє тарифи на проїзд у громадському транспорті Тернополя підвищували у дві тисячі двадцять першому році. Тоді ж запровадили безготівкову форму оплати та єдиний тариф у тролейбусах та автобусах.